Розділ 7. Приготування. Зрозуміло, чому поява цього кита так схвилювала команду Пілігрима. Смугач і справді здавався велетенським. Уполювати його і в такий спосіб довантажити трюм – неабияка принада. Чи ж могли китобої знехтувати таку нагоду? Однак місіс Уелдон спитала капітана Хала, чи не наразяться вони і його команда на небезпеку, напавши на кита з такими малими силами. Аж ніяк, місіс Уелдон, відповів капітан Хал. Мені не раз доводилося полювати на китів з однією шлюпкою, і я завжди мав здобич. Повторюю, ніяка небезпека не загрожує нам, отже і вам. Заспокоївшись, місіс Уелдон більше ні про що не питала і одійшла вбік. Капітан Хал, не марнуючи часу, віддав необхідні розпорядження. З досвіду він знав, що полювання буде нелегке, тож вирішив підготуватися якомога краще, вживши всіх застережних заходів. А нелегке воно мало бути ще й тому, що невеличкій команді шхуни брига довелось би полювати тільки з одного човна. Всього ж на Пілігримі, крім звичайної шлюпки, що стояла між грот-щоглою і бізань-щоглою, були ще три китобійні, підвішені одна з лівого, одна з правого борту, та одна зовсім з краю на кормі. Звичайно, полюючи на кита, на воду спускали й ці три шлюпки. Але то бувало, як уже відомо читачеві, в китобійний сезон, коли матросам Пілігрима допомагали люди, навербовані в портах Нової Зеландії. Тепер же з Пілігрима могли вийти тільки п'ятеро матросів, тобто саме стільки, щоб упоратись з однією китобойною шлюпкою. Про те, щоб скористатися з послуг Тома та його товаришів, не могло бути й мови. Керування китобойною шлюпкою вимагає неабиякого досвіду. Досить одного хибного повороту стерна або недоладного змаху весла під час нападу, щоб згубити шлюпку. Але капітан Хал не хотів кидати свого судна, не залишивши замість себе бодай одного досвідченого моряка. Всяке може статись. І він, добираючи найдужчих моряків на шлюпку, змушений був, хоч не хоч, полишити Пілігрим на Діка Сенда. «Діку, – мовив капітан, – залишаю тебе замість себе на кораблі на час полювання, яке, сподіваюсь, не забере багато часу». «Слухаюсь, капітане, – відповів молодий моряк. – Я робитиму все, що треба». Дік Сенд сам би хотів узяти участь у полюванні, про яке мріяв отдавна, проте розумів, що з одного боку на шлюпці потрібен досвідченіший моряк, ніж він, а з іншого, що тільки він може заступити капітана Хала. Тим-то й скорився наказові.
Отже, в китобійну шлюпку сіла вся команда «Пілігрима», четверо матросів і боцман Говік. Матроси мали сісти за весла, а Говік ставав за кормове весло, що правило за стерно на такій шлюпці. Звичайним стерном неможливо маневрувати так швидко, як кормовим веслом, а надто коли бокові весла зламаються. Тоді тільки вправно орудуючи кормовим веслом, можна вивести шлюпку з-під ударів хвоста морського чудовиська. А що ж робитиме капітан Хал? Він стане на місце гарпунера, а це, як він частенько казав, йому не первина. Саме він метне гарпуна і буде стежити, як розмотуватиметься довга линва, а потім доб'є кита списом, коли той спливе на поверхню. Деякі китобої послуговуються вогнепальною зброєю. На борту судна або на носі шлюпки встановлюється особлива маленька гармата, що стріляє або гарпуном на линві, або розривними снарядами, які тяжко ранять тварину. Але на «Пілігримі» такої гармати не було. До того ж, вона коштує дорого і нею важко користуватися. Моряки, які не дуже полюбляють усякі такі новинки, воліють мати простіше знаряддя, якими вправно послуговуються – гарпун і спис. Отож і капітан Хал вирішив вийти на смугача з холодною зброєю. Зрештою, погода для полювання була сприятлива. Стояв штиль, що мало полегшувати маневри шлюпки. Вітер був зовсім слабкий, і «Пілігрим» не віднесе далеко вбік. Шлюпку з штирборту спустили на воду, четверо матросів сіли в неї. Говік скинув їм два гарпуни, схожі на великі дроти, і два довгі списи з гострими наконечниками. До цієї мисливської зброї він додав 5 бухт гнучкої міцної линви, або мотуза, як кажуть китобої, по 600 футів у кожній бухті. А її потрібно не менше, бо кит занурюється глибоко в воду, тягнучи за собою линву, і моряки сточують між собою бухти по черзі. Часто замало навіть 5 бухт, так глибоко запливає кит. Усе це розмаїття мисливського знаряддя склали на носі шлюпки, і Говік з матросами чекали тільки наказу відпливати. На носі залишалось іще одне місце для капітана Халла. «Пілігрим» поставили в дрейф. Для цього реї повернули так, щоб різні вітрила штовхали шхуну бриг у протилежних напрямках і, протидіючи самі собі, утримували судно майже непорушно. Перш ніж сісти в шлюпку, капітан Хал іще раз окинув поглядом своє судно. Все було гаразд. Снасті гарно натягнені, вітрила наставлені, як годиться. Він залишав Діка Сенда самого на шхуні бригу. Отже, потурбувався зробити все так, щоб тому не довелося без крайньої потреби переставляти вітрила. На прощання капітан Хал дав юнакові останні настанови.
Діку, прошу тебе, добре пильнуй. Якщо навіть усупереч усьому виникне необхідність рушити з місця і піти за нами, коли ми запливемо далеко, переслідуючи смугача, Том і його товариші завжди допоможуть тобі впоратися з вітрилами. Ти їм тільки поясни до пуття, що та як робити, і я певен, вони зроблять усе якнайкраще. «А тож, капітане, – озвався старий Том, – містер Дік може цілком покластися на нас. Наказуйте, містере Дік, – вигукнув Бет, – а ми вже зуміємо стати вам у пригоді. За що тут тягти? – спитав Геркулес, закасуючи руки куртки. Поки що ні за що, – відповів, усміхаючись Дік Сенд. Завжди до ваших послуг, – мовив Велет. Погода гарна, Діку, – вів далі капітан Хал. Вітру майже немає. Однак, хоч хай там що, не спускай шлюпки на воду і не покидай корабля. Зрозуміло, капітане. Коли треба буде, щоб Пілігрим підійшов до нас, я тобі дам знати, піднявши жердину з вимпелом. Будьте спокійні, капітане, відказав Дік Сенд. Я не випускатиму з ока вашої шлюпки. От і гаразд, мій хлопчику. Будь розважливий і хоробрий. Ти ж бо тепер помічник капітана, так що будь гідний свого звання. Ще ніхто не діставав його в твоєму віці. Дік Сенд не відповів, а тільки всміхнувся і почервонів. Капітан Хал зрозумів цю усмішку і цей рум'янець. Славний хлопчина, подумав він, скромність і рішуча вдача – оце і є Дік Сенд. Однак з останніх розпоряджень капітана Хала, який відпливав буцімто на зовсім безпечну справу, всього на кілька годин було видно, він неохоче покидає Пілігрим. Та непереборний мисливський інстинкт і надто владне бажання довантажити трюм, щоб якомога краще виконати свої обов'язки перед Джеймсом Уелдоном, все це спонукало його до ризику. Зрештою, і Тихе море мало сприяти їм у полюванні. Тож ані його команда, ані він сам не могли встояти перед такою спокусою. Китобійний сезон було б урешті закінчено, і ця думка брала гору над усіма іншими міркуваннями капітана Хала. Він рішуче попрямував до мотузяної драбинки, щоб спуститися в шлюпку. «Щасти вам!» – побажала місіс Уелдон. «Дякую, місіс Уелдон». «Прошу вас, не бийте дуже боляче цього бідного кита!» – вигукнув малий Джек. «Не буду, мій хлопчику», – відповів капітан Хал. «Беріть його обережно». «Еге ж, ми його братимемо в рукавичках». Часом на спині у цих велетенських ссавців знаходять вельми цікавих комах, зауважив кузен Бенедикт. Ну що ж, містере Бенедикт, сміючись, відповів капітан Хал, коли ми пришвартуємо смугача до борту Пілігрима, ви матимете змогу влаштувати на його спині грандіозні комахолови. І, повернувшись до Тома, додав: Сподіваюсь, Томе, що ви і ваші товариші допоможете нам розітнути кита, коли ми припинимо його до корми.
А за цим затримки не буде. До ваших послуг, містере капітан, відповів старий негр. От і добре, мовив капітан Хал. Діку, ці славні люди допоможуть тобі наготувати бочки. Поки ми полюватимемо, нехай вони повикочують їх на палубу. Коли ми повернемось, робота піде швидко. Буде зроблено, капітане. Необізнаним людям треба пояснити, що вбитого смугача мали прибуксирувати до Пілігрима і міцно пришвартувати до штирборту. Потім матроси, взувши чоботи із шипами на підошвах, мали вибратися на спину кита і розрізати шар жиру, що викриває його на паралельні смуги від голови до хвоста. Тоді порізати смуги на шматки по 1,5 фута завдовжки, а шматки покраяти на ще дрібніші шматочки і, поскладавши в бочки, опустити в трюм. Звичайно, закінчивши полювання, китобійне судно відразу якнайкоротшим шляхом прямує до землі, щоб там докінчити обробку туш. Команда висідає на берег і приступає до перетоплювання жиру. З жиру добувають його найцінніший складник – ворвань. Однак за обставин, які склалися, капітан Хал не мав наміру повертатися назад і виконати на березі цю роботу. Він розраховував перетопити додаткову здобич жиру аж у Вальпараїсо. Зрештою, от-от мали повіяти західні вітри, і капітан Пілігрима сподівався дістати до американського берега за 3 тижні, а за цей час здобич не могла б зіпсуватися. Пора було відчалювати. Перш ніж лягти в дрейф, Пілігрим устиг трохи наблизитись до місця, звідки смугач давав про себе знати фонтанами пари та води. Кит усе плавав посеред широченного червоного поля, раз у раз розтуляючи велетенського рота і втягуючи міріади рачків. На думку досвідчених китобоїв, що стежили за ним, він і не думав тікати. Безперечно, то був саме той кит, що його китобої прозвали бойовим. Капітан Хал переліз через борт і мотузяною драбинкою спустився на ніс шлюпки. Місіс Уелдон, Джек, кузен Бенедікт, Том і його товариші ще раз побажали їм удачі. Навіть Дінго, зіп'явшись на задні лапи й вихилившись за борт, ніби прощався з командою. Потім усі перейшли на ніс, щоб не пропустити жодної подробиці небезпечного полювання. Шлюпка відчалила і, гнана вперед чотирма веслами в дужих руках, стала швидко віддалятися від Пілігрима. Пильнуй, Діку, добре пильнуй, востаннє гукнув до юнака капітан. Можете покластися на мене, капітане. Стеж одним оком за Пілігримом, а другим за шлюпкою. Не забувай про це. Буде, як кажете, капітане. Легка шлюпка вже відпливала на кілька футів від шхуни брига. Капітан Хал стояв на носі й далі давав свої настанови. Однак годі було розібрати слова, і зміст угадувався хіба що з виразних жестів. Саме тут Дінго, що й досі стояв, спершись лапами на борт, жалібно завив. Марновірні люди, напевно, мали б це за лихий знак.
Від цього виття здригнулася навіть хоробра місіс Уелдон. «Дінго, Дінго, ай-яй-яй», – мовила вона. «І оце ти так підбадьорюєш своїх друзів? Ану бо гавкни гарно, як ти вмієш, дзвінко, радісно. Але собака більше не подавав голосу. Він звільно підійшов до місіс Уелдон і лизнув їй руку. «Він не махає хвостом», – пошепки мовив Том. «Лихий знак, лихий знак». І майже тієї самої миті Дінго наїжився і люто загарчав. Місіс Уелдон озирнулася. З камбуза вийшов Негору і попрямував на ніс, мабуть, щоб подивитися на полювання. Дінго метнувся назустріч кокові. Собака аж не стямився від люті. Негору схопив із палуби вимбовку і став в оборону. Дінго намірився схопити його за горлянку. «Назад, Дінго! Назад!» – закричав Дік Сенд, залишивши на мить свій спостережливий пост і кинувшись на бак. Місіс Уелдон теж силкувалась спинити собаку. Дінго неохоче послухався і з глухим гарчанням повернувся до юнака. Негору не мовив і слова, тільки на якусь мить зблід. Відтак, кинувши вимбовку, подався до своєї каюти. «Геркулесе, – мовив Дік Сенд, – доручаю вам пильно стежити за цим чоловіком». «Стежитиму якнайпильніше», – відповів Геркулес, стискуючи, мовби як на підтвердження, двоє здоровенних кулачиськ. Місіс Уелдон і Дік Сенд знов перевели погляд на шлюпку, що швидко віддалялася. Тепер вона видніла маленькою цяткою серед морського обширу.